Шоу «Супермама» – це така цікава річ. Це от коли ти на 99% не хочеш дітей, але ох уж той 1% з бажанням прийти на шоу і просто розвалити там усіх своєю нереальною прогресивністю. І от минулий випуск ішов у нас з такою сюжетною лінією «Жінка, яка змогла». Ніби приходить феміністка на шоу, якого не існувало би, якби не було внутрішньої мізогінії, і ніби іде не за його правилами. Але шоу «Супермама» – це цікава річ, ще й тому, що коли ти приходиш на нього нести якусь адекватність в маси, воно грає проти тебе. Практично по третьому закону Ньютона, але не цілує в жопу, а підпалює її глядачам і породжує доволі такий бісячий випуск «Супермами». Так, це відео вийшло з великим запізненням, бо на цьому каналі все робиться винятково з натхненням і хорошим психологічним станом. Моїм, відповідно, бо все тут роблю тільки я. Та все-таки відео вийшло і не в останню чергу завдяки тому, що я нарешті почала відвідувати психотерапевта. Хто вже знайомий зі мною певний час, той знає, що бажання пошуку психотерапевта виникло уже давно. І довгий час мене зупиняло лише одне. Я уявлення не мала, як знайти спеціаліста, щоб він відповідав моїм запитам, бюджету, мав справжню освіту і просто був приємний мені як людина. Найскладніше, напевно. І саме тому, якщо ви маєте схожу проблему, я на радостях хочу вам допомогти і розповісти про онлайн-платформу з пошуку психолога Mindly, яка надає дуже великий вибір психологів і психотерапевтів, які уже пройшли відбір за наявністю вищої освіти та професійних навичок. На сайті Mindly ви легко зможете обрати собі спеціаліста за вашим запитом, бюджетом та й просто за своїм суб'єктивним сприйняттям, бо у кожного психолога є відеовізитівка, переглянувши яку ви зможете уже уявити, наскільки людина вам комфортна. І якщо ви раптом живете в період історичних подій, наприклад, які впливають на психологічний стан, або ще й збираєтеся подивитися огляд на шоу «Супермама», то я пропоную вам перейти за першим посиланням в описі або просканувати QR-код, який бачите на екрані, і пройти невеличкий психологічний тест, в результаті якого ви хоч і не дізнаєтеся, який ви хліб, але натомість отримаєте цілий список спеціалістів, які підходять саме вам, і вже зможете забронювати з кимось із них сесію зі знижкою 20% на першу консультацію за промокодом valeriana20. Будьте здорові та натхненні і нарешті приємного перегляду огляду на шоу про те, що буде, якщо вчасно не звернутися до психолога, коли це потрібно. Дивимося.
І поки мої очікування до конфліктів ще трошки лягали на сьогоднішню маму, ці вже встигли зрозуміти, хто реально робить шоу, і їхня уже інтрига на цей день звучала як...
Вона тільки мене ненавидить чи всіх?
На порозі їх чекав мощніший облом. Люди підготувалися і нічим не воняло. Ще й квартира власна, ще й в шлюбі придбана. Доїбатися нема до чого. Ти зрозуміла?
Я зрозуміла.
Ну, все, раз сказати нічого, ідемо до вітальні. Ань, ну скажи. Скажи, що рамки взагалі-то мають висіти з картинами, а не порожні. Що, ні? Ну ладно.
Я феміністка. Взагалі фемінізм – це є рух, який порушує проблеми жінок в суспільстві.
Так, увага, прозвучало слово фемінізм. Дівчата, давайте терміново якусь дуже логічну реакцію на це.
Вона мені більш схожа на якусь мальфарку, чим на якусь феміністку.
<clears throat> Дякую, Наталя. І щось якось скучно сидим, да? Пора ж почати якусь гарячу тему, на яку вони зможуть посперечатися зараз, обговорити на знайомстві з чоловіком, ще й підняти на зустрічі з Карпачовим. Чуєте? Вам вчора так цікаво з котячої шерсті сраки порвало. Давайте щось в той степ завертайте.
Я, наприклад, голю ноги, але сьогодні зранку, блін, ну так мені було лінь. Я вже поспішаю на роботу, я не хочу. І вона має право це не робити, вийти, щоб ніхто їй не підходив і не казав, ти бачила, що в тебе?
І коли навіть у моїй доньці тільки почали зростати волосся, я одразу їй сказала це просто прибирати.
Сказати їй, що вона змусила дочку поголити ноги саме для того, щоб їй ніхто не сказав.
Бачила, що в тебе?
Чи я не хочу, щоб чийсь світ рухнув саме у мене в гостях?
Просто естетично для жінки не гарно, тому що жінка – це ніжність, не брутальність, а більше лагідність.
Звуки ніжності.
Те, що вирішує більшість, те сприймається правильним.
Навіть не буду сперечатися. Поговорили про пахви.
Мені воно воняє.
Да мийся, ти не будеш вонять.
Раптова особиста думка, яку ніхто не питав. На мій дуже скромний погляд, ну або нюх, волосся під пахвами на запах впливає. Тому тут якби можна ж обрати. Вам або зайоб постійно митися, або вам зайоб голитися. З іншого боку, смердіти ж теж в принципі законом не заборонено. Чому навколо цього стільки дискусій ще й з естетичного боку питання? Загадка. Трошки про піхви.
А потім такі жінки плачуть і кажуть, чому мій чоловік пішов до іншої? А тому що ви, блін, після весілля вдягнули засалений халат, розжирніли і відростили кущі під михвами і пахвами і на ногах.
Лайфхак. Відрощуйте волосся ще до заміжжя, і такі кавалери відсіються самі. І от супермама – це ж по суті своїй звана вечеря. Тільки вийобуватися треба не їжею, а дітьми.
Тоді російська версія від званого ужина відрізняється лише назвою. Так от, в званій вечері є такий обов'язковий етап, як розвага для гостей. І тут теж є, тільки перед їжею. І Жданя запропонувала гостям такий веселий інтерактивчик. Загинай пальчики і дізнайся, аб'юзер твій партнер чи ні.
Він мене б'є, він мене дусе.
Так, цей пункт підходить, цей підходить. Ну все, коротше, вечором я піду розводитись.
Все зробила.
Ой.
В мене була в житті ситуація, коли я жила з аб'юзером.
Історія аб'юзу. Цікаво, як на неї відреагують люди, які щойно прослухали ознаки аб'юзу.
Її історія про аб'юз, ну це взагалі просто бред, там ніякого взагалі аб'юзу нема.
Дизлайк вашому аб'юзу, просто фу. Наступного разу старайтеся краще. І коли вже починаєш забувати, що ця програма взагалі-то про дітей, то настає час все ж таки глянути дитину. І тут раптом...
Він не розмовляє.
Ну, майже не говорить.
Цей, Марджан, з приводу твого там питання.
Вона тільки мене ненавидить чи всіх?
Ну, тут, походу, не дуже втішні для тебе результати, бо в цей раз вона вирішила, що норму крінжі на день ще не навалено і треба лишатися до вечері, про що їй миттєво довелося пошкодувати.
Подача! Удар!
Ой, авторам теж так сподобався цей момент, що вони його навіть винесли як байтовий. Далі обговорювали очевидні речі по типу,
Якщо для того, щоб грати певною іграшкою, вам потрібно використовувати геніталії, то це вже не дитяча іграшка.
на які людина, з якою у мене 4 роки різниці, реагувала отак.
А якщо йому сподобається сукня?
Значить, він одягне сукню. Це значить, так він себе бачить.
Мене б чоловік прибив, звісно, якби таке сказала.
Ну, тоді, в принципі, можеш усі пальчики по ознакам аб'юза загнути. Глядиш, відіб'єшся. Бики захотіли ще одну червону ганчірку і, звісно ж, завели тему.
Просто змоделюємо ситуацію, не дай Бог, бо для мене це, ну, я вважаю, неправильним. Якщо він прийде тобі і скаже: мама, мені подобаються хлопчики, ось у Вася.
І так як фішка цієї четвірки в пошуках специфічних запахів, то по приходу на кухню їм у ніс вдарив чоловічий дух, який посмів на кухні не лише жерти, а ще й готувати і прибирати.
І це додатково вскружило їм голови і згенерувало там нову хуйню.
У неї чоловік прибирає, готує. Він скоро вже і манікюр буде, мені здається, робити.
Ну і зайшла ж мова про чоловіка військового. Оцінюємо реакції на чужий плач. Перша реакція – співчуття. Не рекомендую. Дуже погано і зверхньо з вашого боку. 0 із 10. Друга реакція – повний ступор. Уже краще не заважаєте людині проживати свої емоції, але й не допомагаєте. 5 із 10. Третя реакція – радість. 10 із 10. Смійся, і якщо людина емпатична, то вона заразиться твоїм хорошим настроєм і перестане плакати. А якщо вона не емпатична, то не шкода, хай плаче далі. Сіли за стіл і відчувають, що крінж-комбо не зібране. Аня, давай.
Ну, ти знаєш про свою проблему на обличчі, і замість того, щоб це якось приховати, ти навпаки, там у тебе різнокольорове волосся, неординарний одяг. Тобто ти хочеш це підкреслити, звернути ще більшу увагу на себе.
Ай, молодець! Бінго! Все, можна їсти. Ура! Завершуючий етап знайомства з чоловіком. І Аня нарешті дорвалася, щоб задати питання, яке мучає її з самого початку випуску.
А якщо вибір там бриті ноги і не бриті, які виберете?
І тут урочистий момент.
А які висновки зробить мама-феміністка після зустрічі з Дмитром Карпачовим?
Добрий день.
Вітаю.
Є питання з приводу тривожності моєї щодо моєї дитини.
Та й
І чомусь зараз у просторі не прийнято спонукати жінку замислитися над тим, а що вона робить, що до неї так ставляться. Не крок.
Чоловік собі це дозволяє, значить він собі це дозволяє. Все. Чому жінка залишається в таких стосунках, зрозуміло, що в неї є якісь свої на це причини.
Того, що він винен, і від того, що ми його зараз покараємо, це ніяк жінку не захистить від того, що з нею подібне трапиться в майбутньому.
Зрозуміло.
хорошо спілкуються, да? Ну ладно, нічого. Мені все одно здалося, що він там трошки готувався, що будуть якісь питання. І от якщо послухати весь діалог, то там якось дуже швидко він говорить, так поспішає прям. І причому так прямо з нею на рівних, бо він частенько такий.
Тобто я теж можу вас зараз змусити роздягнутись?
З приколом. Потім стався якийсь збій матриці, і ми потрапляємо в паралельний всесвіт, де Карпачов прийшов на консультацію до Ждані з питаннями, які його хвилюють, і вони 3 хвилини обговорюють гоління ніг і його обличчя.
В Інстаграм мені пишуть: Дмитро, треба поголитися, ідіть пострижіться.
Ні, ну, Це шоу дійсно зламане. Зламане, як і мої очікування.
Ти можеш якби не голитись, але тебе знімуть в метро, якийсь черговий мужлан зніме тебе на камеру, викладе в TikTok, ха-ха-ха.
Так.
Ви бачили, капець, вона ноги не поголила.
Я так скажу, у мене особисто таких ситуацій не було. І взагалі, випуск, у якому сюжетній лінії неголених ніг виділено прям якесь особливе місце, якось занадто по-дитячому її розкрив. Чи не так? От і підійшов к кінцю цей необичний випуск. Аня з Наташою сьогодні у нас в паніці шукали вихід із цієї бульбашки сучасності, а поки що стоп, знято.